Підготовка до адвокатського іспиту цивільно-процесуальне право. Питання справ окремого провадження і порядку їх розгляду. Окреме провадження – це вид непозовного цивільного судочинства, в порядку якого розглядаються цивільні справи про підтвердження наявності або відсутності юридичних фактів, що мають значення для охорони прав та інтересів особи або створення умов здійснення нею особистих немайнових чи майнових прав, або підтвердження наявності чи відсутності неоскаржуваних прав. Відповідно до статті двісті тридцять четвертої Ц П К передбачено, що суд розглядає в порядку окремого провадження наступні справи. Перше. Обмеження цивільної дієздатності фізичної особи, визнання фізичної особи недієздатною та поновлення цивільної дієздатності фізичної особи. Друге. Надання неповнолітній особі повної цивільної дієздатності. Третє. Визнання фізичної особи безвісно відсутньою чи оголошення її померлою. Четверте. Усиновлення. П'яте. Встановлення фактів, що мають юридичне значення. Шосте. Відновлення прав на втрачені цінні папери на пред'явника та векселі. Сьоме. Передачу безхазяйної нерухомої речі у комунальну власність. Восьме. Визнання спадщини відумерлою. Дев'яте. Надання особі психіатричної допомоги в примусовому порядку. Десяте. Примусову госпіталізацію до протитуберкульозного закладу. Одинадцяте. Розкриття банком інформації, яка містить банківську таємницю щодо юридичних та фізичних осіб. Звертаю увагу, що в статті двісті тридцять четвертій Ц П К також вказано, що у порядку окремого провадження розглядаються також справи про надання права на шлюб, про розірвання шлюбу за заявою подружжя, яке має дітей, за заявою будь-кого з подружжя, якщо один з нього засуджений до позбавлення волі, про встановлення режиму окремого проживання за заявою подружжя та інші справи у випадках, встановлених законом. Звертаю увагу на склад суду. Відповідно до норм статті двісті тридцять четвертої справи щодо обмеження цивільної дієздатності, визнання фізичної особи безвісно відсутньою чи оголошення померлою, усиновлення, надання особі психіатричної допомоги в примусовому порядку, а також примусова госпіталізація до протитуберкульозного закладу розглядається судом у складі одного судді і двох народних засідателів.
З метою з'ясування обставин справи суд може за власною ініціативою витребувати необхідні докази. Це той випадок, коли докази витребує сам суд за власною ініціативою. Справи окремого провадження розглядаються за загальним правилом у тому ж порядку, що й справи позовного провадження. Однак відсутність в них спору про право цивільне обумовлює встановлення для них деяких особливостей. Тобто справи окремого провадження порушуються не інакше, як за заявою, яка містить вимогу до суду, а також окреме провадження непозовне і одностороннє, воно не містить ні матеріально-правових вимог, ні адресатів такої вимоги. Якщо в процесі розгляду справи окремого провадження з'являється сторона, то окреме провадження перестане існувати. Саме односторонність форми окремого провадження і визначає всі інші особливості. Тобто, на відміну від позовного, окреме провадження не ґрунтується на принципі змагальності та відрізняється від позовного провадження межами судового розгляду. Також в окремому провадженні не застосовуються інститути, тісно пов'язані із позовом, оскільки такі відсутні у справах окремого провадження. Зокрема, не може мати місце в окремому провадженні відмова від позову, визнання позову, зміна позовних вимог, вихід за межі заявлених вимог тощо. Крім того, для деяких категорій справ окремого провадження Ц П К встановлені спеціальні строки їх розгляду. Зокрема, це справи про надання особі психіатричної допомоги у примусовому порядку, про примусову госпіталізацію до протитуберкульозного закладу, про розкриття банками інформації, яка містить банківську таємницю щодо юридичних та фізичних осіб. Звертаю увагу, що статтею двісті вісімдесят першою передбачено, що заява про надання психіатричної допомоги у примусовому порядку розглядається судом у такі строки з дня її надходження до суду. Про госпіталізацію особи до психіатричного закладу протягом двадцяти чотирьох годин. Про е, психіатричний огляд протягом трьох днів. Про надання амбулаторної психіатричної допомоги, її провадження і та провадження госпіталізації протягом десяти днів. Рішення суду по справі не набуває ознак винятковості. Обставини, встановлені рішенням суду у справі, яка розглядається в порядку окремого провадження, можуть бути оспорені шляхом пред'явлення позову в загальному порядку.
Законодавець встановив заборону передачі справ окремого провадження на розгляд Третейського суду і закриття справи у зв'язку з укладенням мирової угоди. Це, зокрема, передбачено в статті двісті тридцять п'ятій Ц П К. Звертаю увагу, що відповідно до статті другої про третейські суди, Третейський суд – не державний незалежний орган, що утворюється за угодою або відповідним рішенням заінтересованих фізичних та або юридичних осіб для вирішення спорів, що виникають із цивільних та господарських правовідносин. Третейський, третейський розгляд, процес вирішення спору і прийняття рішення Третейським судом. Статтею сто сімдесят п'ятою Ц П К надано визначення мирової угоди. Зокрема, мирова угода укладається сторонами з метою врегулювання спору на основі взаємних поступок і може стосуватися лише прав і обов'язків сторін та предмета спору. Оскільки дані інститути пов'язані зі спором про право цивільне, то відповідно в окремому провадженні вони застосовуватися не можуть. Звертаю увагу, що відповідно до статті двісті тридцять п'ятої чітко встановлено, що справи окремого провадження суд розглядає за участю заявника і заінтересованих осіб. У постановах Пленуму Верховного Суду України неодноразово зазначалися наслідки виникнення спору про право цивільне в порядку окремого провадження. Відповідно до пункту четвертого постанови Пленуму Верховного Суду номер п'ять від тридцять першого нуль третього дев'яносто п'ятого про судову практику в справах про встановлення фактів, що мають юридичне значення, в порядку окремого провадження розглядаються справи про встановлення фактів, якщо встановлення факту не пов'язується з наступним вирішенням спору про право. Законодавцем встановлено загальне правило, що при ухваленні судом рішення судові витрати не відшкодовуються, якщо інше не встановлено законом. Відповідно до норм статті двісті сорокової Ц П К судові витрати, пов'язані з провадженням справи про визнання фізичної особи недієздатною або обмеженням цивільної дієздатності фізичної особи, відносяться на рахунок держави. Рішення суду про розірвання шлюбу, окрім загальних вимог, повинно містити відомості про вибір прізвища того з подружжя, який змінив прізвище під час державної реєстрації шлюбу, що розривається. Ця вимога покладається на суд, на суд обов'язок роз'яснити в судовому засіданні подружжя на отримання дошлюбного прізвища та з'ясувати їх волевиявлення. Про це слід зазначити в описовій частині судового рішення, якщо особа бажає отримати дошлюбне прізвище, у резолютивній частині рішення зазначається про це. Справи окремого провадження розглядаються судом з додержанням загальних правил, за винятком положень щодо змагальності та меж судового розгляду. Про це вже зазначалося і це зазначено в статті двісті тридцять п'ятій Ц П К. Інші особливості розгляду цих справ встановлені окремо щодо кожної категорії справ. Справи окремого провадження суд розглядає за участю заявника та заінтересованої особи, про що вже говорилося, і це теж зазначено в статті двісті тридцять п'ятій Ц П К. Питання наказне провадження. Судовий наказ є особливою формою судового рішення про стягнення з боржника коштів або витребування майна за заявою особи, якій належить право такої вимоги. Судовий наказ підлягає виконанню за загальними правилами виконання судових рішень у порядку, встановленого законом. Відповідно до статті дев'яносто шостої Ц П К судовий наказ може бути видано у випадках. Перше. Заявлено вимогу про стягнення нарахованої, але не виплаченої працівникові суми заробітної плати. Друге. Заявлено вимогу про компенсацію витрат на проведення розшуку відповідача боржника дитини або транспортних засобів боржника. Третє. Заявлено вимогу про стягнення заборгованості за оплату житлово-комунальних послуг, телекомунікаційних послуг, послуг телебачення та радіомовлення з урахуванням індексу інфляції та трьох відсотків річних нарахованих заявником на суму заборгованості. Четверте. Заявлено вимогу про присудження аліментів на дитину в розмірі тридцяти відсотків прожиткового мінімуму для дитини відповідного віку, якщо ця вимога не пов'язана із встановленням чи оспорюванням батьківства материнства та необхідністю залучення інших зацікавлених осіб. І п'яте. Заявлено вимогу про повернення вартості товару неналежної якості, якщо є рішення суду, яке набрало законної сили про встановлення факту продажу товару неналежної якості, ухвалене на користь невизначеного кола споживачів. Звертаю увагу на підсудність цих справ. Відповідно до статті дев'яносто сьомої Ц П К, заява про видачу судового наказу подається до суду першої інстанції за загальними правилами підсудності, встановленими нормами Ц П К. Заява про видачу судового наказу подається в письмовій формі і звертаю увагу, що повинна містити ім'я, найменування заявника та боржника. У разі прийняття заяви про видачу судового наказу суд у триденний строк видає судовий наказ по суті заявлених вимог. Ця вимога встановлена в статті сто другій Ц П К. Після видачі судового наказу суд невідкладно надсилає його копію боржникові рекомендованим листом з повідомленням. Відповідно до статті сто п'ятої Ц П К, боржник має право протягом десяти днів з дня отримання копії судового наказу та доданих до неї документів подати заяву про його скасування. Заява про скасування судового наказу реєструється у день її надходження. Це передбачено статтею сто п'ять прим. один.
Ц П К. Заява боржника про скасування судового наказу подана після закінчення строку, встановленого статтею сто п'ятою, тобто е, пізніше, ніж десять днів з дня її отримання, залишається без розгляду, якщо суд за заявою особи, яка її подала, не знайде підстав для поновлення строку для подання цієї заяви. У разі, якщо суд прийшов до висновку про поновлення строку на подання заяви про скасування судового наказу, який набрав законної сили, то в ухвалі про прийняття такої заяви до розгляду суд має вирішити питання про зупинення виконання судового наказу. Питання про прийняття заяви про скасування судового наказу до розгляду суд вирішує не пізніше наступного дня після її передачі визначеному судді. Звертаю увагу, що також в статті сто п'ять прим. один передбачено, що заява про скасування судового наказу розглядається судом протягом десяти днів з дня постановлення ухвали про прийняття такої заяви до розгляду у відкритому судовому засіданні. Звертаю увагу, що законодавцем також в статті сто п'ять прим. один було зазначено, що змінений судовий наказ чи судовий наказ, щодо якого суд прийняв ухвалу про залишення заяви про його скасування без задоволення, можуть бути оскаржені в апеляційному порядку. Також статтею сто шостою Ц П К передбачено, що у разі ненадходження від боржника заяви про скасування судового наказу протягом трьох днів після закінчення строку на її подання, судовий наказ набирає законної сили і суд видає його стягувачеві для пред'явлення до виконання. Зі змісту статті дев'яносто п'ятої Ц П К вбачається, що предметом вимог заявника можуть бути лише ті вимоги, що передбачені статтею дев'яносто шостою Ц П К. Це п'ять вимог, які ми зазначили вище. З переліку підстав для видачі судового наказу, передбачено статтею дев'яносто шостою Ц П К, випливає, що судовий наказ видається лише про стягнення грошових коштів. Питання. Заочний розгляд справи, заочне рішення. Для розгляду справи за правилами заочного провадження необхідна наявність таких умов. Перше. Неявка судового засідання відповідача, який належним чином повідомлений, від якого не надійшло повідомлення про причини неявки або зазначені ним причини визнані неповажними. Друге. Позивач не заперечує проти такого вирішення справи. Третє. У разі участі у справі кількох відповідачів заочний розгляд справи можливий у випадку неявки у судове засідання всіх відповідачів. Відповідно до статті двісті двадцять п'ятої Ц П К, Про заочний розгляд справи суд постановляє ухвалу. За формою і змістом заочне рішення має відповідати вимогам, встановлених нормами Ц П К, зокрема статтями двісті тринадцять і двісті п'ятнадцять Ц П К. Тобто у нього зазначається строк і порядок подання заяви про його перегляд. Заочне рішення може бути переглянуте судом, що його ухвалив, за письмовою заявою відповідача, яка подається протягом десяти днів з дня отримання його копії. Відповідно до статті двісті двадцять дев'ятої Ц П К, заява про перегляд заочного рішення мати, має бути подана в письмовій формі, і треба звернути увагу, що в ній повинні бути зазначені обов'язково обставини, що свідчать про поважні причини неявки в судове засідання і неповідомлення їх суду, і докази про це. А також е, обов'язково посилання на докази, якими відповідач обґрунтовує своє заперечення проти вимог позивача. Після прийняття заяви про перегляд заочного рішення суд надсилає її копію та копію доданих до неї матеріалів іншим особам, які беруть участь у справі, і повідомляє їх про час і місце розгляду заяви. Заява повинна бути розглянута упродовж п'ятнадцяти днів з дня її надходження. За результатами заяви суд постановляє ухвали, за якою може залишити заяву без задоволення, скасувати заочне рішення і призначити справу до розгляду в загальному порядку. Заочне рішення підлягає скасуванню, якщо судом буде встановлено, що відповідач не з'явився в судове засідання та не повідомив про причини неявки з поважних причин, і докази, на які він посилається, мають істотне значення для правильного вирішення справи. Заочне рішення набуває чинності за загальними правилами, передбаченими Ц П К, зокрема статтею двісті двадцять третьою Ц П К.